Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на 16 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Туз кубків перевернутий говорить про те, що, можливо, ви пропустили якийсь шанс. У вас, можливо, були такі ситуації, коли ви могли або щось налагодити в стосунках, або, можливо, ви могли отримати якісь фінанси. Для когось, можливо, ви могли змінити місце роботи. Ну, тобто щось, або зробити якусь поїздку. Але чомусь це у вас не вийшло, ви того шансу не побачили. Через це у вас наразі буде якийсь спад енергії, незадоволення, можливо, просто втома або розчарування. І через те, що у вас наразі буде таке нестабільне положення, то вам, можливо, буде нудно, або у вас такі будуть якісь емоційні крайнощі, коли ви, можливо, будете навіть емоціонувати більше, ніж того потрібно. Тож на цей день вам варто знизити активність, можливо, вам потрібно відпочити, відійти від справ. Наразі вам зараз не потрібно довіряти тим пропозиціям, які будуть надходити, тому що можете зіткнутися з обманом, або з тим, що шанс ваш, який вам будуть там пропонувати, буде ілюзорним. Тож займайтеся станом свого здоров'я, приводьте емоції в гармонійний стан і надихайтеся, щоб у вас вистачило сил на все. Так, то був перший варіант. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Справедливість вам так. Але варто пам'ятати, що коли виходить кармічний аркан справедливість, це говорить про те, що це день воздаяння. Тобто ви можете, звичайно, діяти в будь-якій сфері свого життя, вирішувати будь-які питання, чого б вони не стосувалися. Але варто розуміти, що це все повинно бути у рамках закону, будь-якого людського, юридичного або ще якого, яких законів ви дотримуєтеся. Тобто не порушуйте в жодному разі ці правила. Також для того, щоб ви отримали задоволення наприкінці цього дня, вам потрібно не порушувати баланс, тобто вкладати рівно стільки енергії, скільки ви отримуєте навзаєм. Або якщо вам хтось надає ту енергію, приділяє час, або фінанси, або говорить з вами просто, ви повинні віддати рівно стільки, скільки вам вклали у вас. Про це не варто забувати. Також пам'ятайте, що Якщо щось буде у вас там не виходити, то значить, у вас не вистачає інформації. А це говорить про те, що цей день буде дуже добре для того, щоб ви присвятили час або навчанню, або, можливо, здобували якусь нову корисну інформацію. Тож цей день можете діяти сміливо, але не забувайте, що ви повинні володіти інформацією, дотримуватися всіх законів. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Вам так. Але вам вийшла дев'ятка мечів. Тому вам потрібно бути дуже уважним до стану свого здоров'я. Можливо, для когось це буде або погіршення стану здоров'я, можливо, у вас будуть або головні болі, або якісь неприємні відчуття, можливо, якась ситуація у вас неприємна там може виникнути. Але вам варто розуміти, що ви себе більше накручуєте, ніж там щось у вас відбулося. Також, можливо, вам потрібно зрозуміти, що якщо щось дійсно негативне в вашому житті відбулося, то вже воно сталося, все. Його потрібно відпустити. Змінити там ви нічого не можете. Будете боятися чогось, ви своїми страхами тільки можете погіршити своє положення. І все ж таки візьміть собі за девіз, що все, що мало відбутися негативне, вже воно відбулося. Тож, якщо у вас або, ну, по-різному в людей буває, для когось, можливо, совість буде мучити, когось, можливо, будуть турбувати підозри, сумніви, або взагалі якийсь негативний психічний стан, тяжкі думки, можливо, зіткнетеся з обманами, з брехнями. Ну, тобто, оці всі негативні події потрібно відпустити, просто відпустити. А головне, не забувайте, якщо ви відчуваєте, що ваш стан здоров'я погіршився, звертайтеся за порадою, за консультацією, можливо, вам дійсно потрібно буде викликати швидку там або ще що, тобто не затягуйте, в жодному разі не затягуйте. Ну і ще вам є така підказочка, що ваше уявлення наразі живе своїм життям. І оці ситуації, які вони проблемні наразі для вас, вони вже підходять до завершення. Ви на завершуючому етапі. Тому робіть певні висновки і приймайте рішення, яке вам, можливо, буде важко прийняти. Тобто є така приказка: очі бояться, руки роблять. Тож дійте, вам так, ви можете діяти в цей день. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише на цей день, і наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.